Вітаємо вас на нашому каналі Скринька казок книжариків. З вами Бібло. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайку. Продовжуємо читати нашу казку про викрадену зозулю. Розділ 5. Поради старого крука Кирила. Старий крук Кирило жив у дуплі старезного дуба, що на самій верхівці Козачої гори. Зранку крук вполював собі ховрашка і політав трохи, щоб розім'яти крила, подивитися світу і показати себе. Потому Кирило повернувся до свого дуба, всівся на товстезній гіляці і задоволено заплющив очі. День був погідний і теплий. Сонце сходило завзято і швидко, а це начебто чомусь спинилося. Сьогодні він літав над містом і примітив сіренький горбатий автомобільчик. Той викотився з міста і застрибав по купинах у лузі, затим помчав уздовж річки. Крукові Кирилові здалося навіть, що з віконця тієї машини визирав здоровенний пацюк. І Крукові ще тоді подумалося, що нині у полях стало мало мишей. Крук Кирило куняв, сукав собі кволеньку думку, що раніше ніби і літо було тепліше, а зима суворіша. І кров у жилах текла хутчіше, а очі бачили зіркіше. «Здрастуйте!» Раптом почув він над головою, але вирішив, що це у вісні, і навіть не розплющив очей. «Здрастуйте, дядьку Кириле!» – почулося згори. Він глянув. На гілці сидів шпак. Крук Кирило дивився на шпака і мовчав. Фока Сільвестрів, то був він, теж мовчав, бо від страху забув, навіщо сюди з'явився. Крук був старий, величезний, такий чорний, що аж синій. І пір'я його часом спалахувало, наче райдуга. Він мав могутній чорний дзьоб і високі чорні ноги з міцними кігтями. Все це приголомшувало шпака.
Наше вам шануваннячка, Крук Кириле, почулося із-за спини. Крук повернувся усім тулубом і побачив, що ззаду сидів той самий шпак. Скільки світу, стільки й дива, сказав Крук. Ого, ви так багато бачили у світі, що мудрішого з вас немає, сказав Фока Сільвестрів з-за його спини. І Крук повернувся до нього. Мені 185 років, 4 місяці, 1 півмісяць і 3 доби. Він сподівався, що шпак, почувши це, зомліє від поштивості й подиву. Але з-за спини почулося. А скільки годин? Крук заплющив очі і довго думав, а потім сказав. Метушливий лічить години, бо він не живе, а смикається. Мудрий же знає вік і рік, потім місяць і півмісяця, а ще добу, бо мудрий не смикається, а живе. Як мудро, сказало з-за хвоста. І Крук Кирило повернувся туди. Там сидів той самий шпак. Старий Кирило покривив душею. Правду сказати, він просто не знав, що таке година. Але йому хотілося вразити своєю величчю цього метушливого шпачка, який примудряється бути водночас і перед його очима, і за його хвостом. Шпак сказав: це мовлено тим більш мудро, що тепер уже немає чого лічити. Ні годин, ні діб, ні років. Річ у тому, що украли час, почулося з-за хвоста. Крук Кирила, щоб більше не крутитися туди-сюди, вирішив продовжувати розмову із заплющеними очима. Мені 185 років, 4 повних місяці, 1 півмісяць і 3 доби. Коли помер мій батько, йому було 230 років, але ні мій батько, ні я ніколи не чули, щоб можна було вкрасти час.
Тоді шпаки злагоджено в один голос розповіли Кирилу все, що сталося сьогодні о 9:30. Затим спитали. Згадайте, будь ласка, чи ви не звернули уваги, куди поїхала маленька сіренька машина, в якій сиділи Пацюк і бридкий хуліган? Крук помовчав для годиться і відказав.
Не звернув.
Вибачте, коли ласка, але цього ніяк не може бути. Якби не звернули, ви б уже не ворушилися, бо ваш час спинився б. Крук знову заплющив очі. Нарешті він прорік.
Ниточка доведе до клубочка.
Яка глибока думка, сказали шпаки.
Шукай вітру в полі,
додав Крук. І все?
Коли хтось тікає понад річкою і ховається в лузі, то хтось інший може і знайти.
Як мудро! Побачивши, що Фока Сільвестрів спурхнув з його гілки, Крук гукнув.
А зажди-но, малий.
Той повернувся, і Крук сором'язливо поспитав.
Ти такий метушливий і, напевне, знаєш, що таке година. Скажи-но й мені.
Година – це таке, почав невпевнено Фока Сільвестрів. Це таке, що йде і минає одне за одним. Еге, йде й минає, додав Родивон і раптом вигукнув, бо все залежить від батька сонця. Фока Сільвестрів дійшов того ж самого висновку. Так, так, від батька сонця залежить це.
Ану, повтори ще раз, попрохав Кирило.
Сонця від це батька залежить.
Кирило подумав трохи, потім попрохав. Ану, це саме ще один раз.
Шпаки сказали. Від залежать батька це сонця.
Крук сердито вимовив. Забирайся геть до вражого болота.
Шпаки свиснули. Що? Що?
Геть, болота, забирайся вражого до.
Шпачки двома чорними грудочками пурхнули вниз до ріки. І Родивон сказав братові. А що, як ми запросимо з собою оту голодну ластівку? І Фока схвально закричав. Правда! І нехай їсть усіх наших мух, бо ми з тобою не голодні. Ми наїлися якраз о 9:30. В автомобілі ж чомусь повно мух.